Олександр Дячук – полковник міліції, пенсіонер Міністерства внутрішніх справ України. На пенсію пішов з посади заступника начальника райвідділу, був командиром взводу оперативного реагування. Щойно почалася війна, разом з колишніми колегами одразу вирушив до військкомату. Але через хворобу і вік йому відмовили. Одразу вступив у добровольче формування Вінницької територіальної громади.
Четверта рота, щоб ви розуміли, це рота, яка складається з бувших працівників МВС, Міністерства оборони, Служби безпеки України і різних підрозділів. Люди, які пройшли в свій час вишкіл в радянській ще армії, навчаючись в учбових закладах і проходячи службу, вони пройшли свій вишкіл, розуміння, що таке зброя, як з нею поводитись і як себе вести.
Віктор Гаврилюк теж пенсіонер МВС, ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС. Через свій стан здоров'я не зміг піти в ЗСУ, тож єдине, що лишилося – тероборона.
Володію зброєю. Якщо я пройшов навчання колись і перебував в взводі оперативного реагування, а потім в Беркуті, а потім опір, любі завдання, які потрібно виконувати, можемо. І я можу, і люди, котрі в нас 70% людей, які пройшли вишкіл або в органах МВС, або в Міністерстві оборони.
Таких однодумців зібралося близько 250 чоловік. Всі мріяли пройти навчання і виконувати завдання зі звільнення та оборони України. Але сподівання виявилися марними. Представники 4-ї роти добровольчого формування кажуть, не знайшли спільної мови зі своїм командуванням. Те проводило заняття, яке більше викликали сміх, ніж давали користі.
На відмінно. Всі відстрілялися так, як потрібно. На сьогоднішній день у нас не було ніяких занять ні по тактичній медицині, яка сьогодні дуже необхідна, ні по тактико-спеціальній підготовці. Нічого ми цього не проводили. А ті заняття, що були з палками на цьому самому, на старому приміщенні нашого державного підшипникового заводу, вони нічого доводили, тільки до сміху, що з нашої сторони, що з сторони тих людей, які дивилися на нас. Замість зброї з палками, да. Учбової зброї не було.
Добровольці впевнені, їхнє командування лише списує кошти. До цього часу їм навіть не видали однострої, хоча вони були в наявності.
На мою думку, чому так? Ну, я так розумію, що люди просто все життя, будучи військовими, ну, як то кажуть, я не суддя, я не можу говорити, але проживши на тому, що на корупційних схемах, вони вирішили, що отак на підхваті вони цю корупційну схему і зможуть робити тут. Тому що, наскільки ми потім бачили, ця форма продавалась на OLX.
Да, те, що ми не отримали.
Розуміючи, що під час війни кожна людина на рахунку, представники незламної четвертої роти, як вони себе називають, вирішили створити свій окремий добровольчий підрозділ. Але не все сталося, як гадалося. 5 місяців люди, що вміють поводитися зі зброєю і працювати в екстремальних умовах, лише оббивають пороги в кабінетах чиновників. Чому таке ставлення до добровольців і кому це вигідно, люди знають.
Бариги і сикуни. Це на мою думку. Чого вони бояться, не знаю. Бариги, тому що це впирається в гроші, а ділитися ніхто не хоче. Це на мою думку, на мою особисту думку.
Підозрюють, це справа рук місцевої влади. Чи так це? Дивіться у наших найближчих випусках. Наталія Виноградська, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.